Троянда Христа. Близнята Надя та Христинка з великою охотою допомагають завжди мамі поратись в саду. Бувало, цілий день обсапують, виривають шкідників, бур'янів, а вже на інший день відсунуть тюль та дивляться в вікно й милуються. Вчорашня праця марною не була, а сад немов би усміхається силуетами квітів, якщо замріяно з фантазією подивитись. Червоні півонії немов би очі, жовті півники немов би ніс, а ряд червоно-рожевих тюльпанів неначе рот. А загалом в садку вже тридцять три сорти квіток, та на цьому ще дівчатка зупинятись не збираються. Вільне місце ще лишилось. Й коли прийшла субота, пішли із мамою на ярмарок та ще купили кілька насінин квіток. Та вже коли минали останній прилавок, Христинці впала в очі пачка з біленькими невеличкими квіточками. Гляньте, в нас таких нема, потягнула дівчинка сестру та маму за руку та, привітавшись, запитала: А як цю квітку звуть? Вона багато із людей кого цікавить, от тільки не часто в наших місцевостях зустрічається. Це чемерник. Він зацвітає перед Різдвом, тому ці квіти називають трояндою Христа, зворушливо розповідав продавець. Візьміть, та будете мати квіти взимку. Гаразд, беремо, розплатившись, відповіла мама. І, прийшовши з ярмарку, одразу ж посадила рослину на самому видному місці. Сад поступово в'янув. Літніх квітів сезон закінчився, лишались осінні. Квіти різнокольорові, що виглядали, мов гірлянди на ялинці, згасли, та згодом і ці почали сохнути, пелюстки поупадали, і прийшла зима. Суворо увірвалась й накрила сад білою периною. Улюблене діло дівчаток припинилось аж до осені. Стоять та дивляться в вікно й переживають за одну останню, як їй там під снігом. Та незабаром і Різдво, згадали слова продавця дівчатка. Пішли у сад та рученятками порозгортали сніг, та тут нічого не було. Мабуть, не прийнявся або замерз, засмутились. Так і прийшло Різдво. Дівчатка з усією надією все ж таки знову пішли до саду й почали розгортати сніг легенько, а з-під снігу витягнули біло-зеленкуваті квіти. Ура! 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 Не могли стримати радості діти. І, зірвавши кілька квіток, пішли до храму з мамою. Помолившись біля шопки, поставили їх і промовили: З днем народження, Ісус!